На базі молодіжної громадської організації "Євроклуб Лубни" відбулися навчально-тренувальні збори, які зібрали понад 130 учасників з різних міст: Прилуки, Пирятин, Заводське, Гадяч, а також представників двох команд з Миргорода, Решетилівки та Глобино. Цей захід став своєрідним форумом для обміну досвідом та сприяння національно-патріотичному вихованню дітей та молоді, які активно відвідують секції спортивного клубу "Євроклуб Лубни". Збори відкрив голова організації Вадим Лютий, який відзначив активну участь та зацікавленість молоді в розвитку спортивних здібностей та патріотичного виховання. Особливим емоційним моментом стало вручення подяки молодіжній громадській організації "Євроклуб Лубни" від голови Лубенської міської громадської організації інвалідів "Ветерани Чорнобиля" Лариси Погребняк. Вона висловила вдячність за великий та важливий внесок у майбутнє покоління через активну роботу з дітьми та молоддю у сфері спорту та патріотичного виховання. Захід організовувався в дружній атмосфері, сприяючи формуванню дружби та командного духу серед учасників. Ці збори виявилися не лише корисними для підвищення спортивних навичок, але й важливими для формування патріотичного світогляду та цінностей серед молодого покоління. Вони стали яскравим прикладом спільної праці громадських організацій, тренерських штабів та активної молоді, що працює над власним розвитком та покращенням спортивної культури в місті та регіоні.